Нещодавно сценарист відомих порнофільмів заявив, любителі торкатися обличчям жіночих статевих органів ризикують отримати зараження гонококом, ураження очей і сліпоту. В цьому випадку венерологи призначають ін'єкції в саме очне яблуко.
Анальний і оральний секс найбільш небезпечний в плані зараження. Навіть використовуючи презерватив, можна легко заразитися коростою, лобковою вошивістю, контагіозним молюском, генітальним герпесом, папіломовірусною інфекцією або сифілісом.
Відомий голлівудський актор, захворівши на рак горла, зізнався, що шкодує про те, що займався оральним сексом з жінками, хворими вірусом папіломи, що й стало причиною розвитку важкого захворювання.
За статистикою, люди, що займаються оральним сексом, втричі частіше хворіють на рак гортані, ніж інші, що безпосередньо пов'язано з інфекцією, отриманою під час орала.
Був проведений експеримент, в якому брали участь 340 добровольців, які регулярно займаються оральним сексом. З них 42% виявилися хворі на рак гортані.
Рак горла молодіє. Якщо раніше 90% хворих на рак горла були курці, питущі та літні люди, то сьогодні вік хворих на рак горла знизився до 20-22 років.
Зигмунд Фрейд, який пропагує оральний секс, помер у важких муках від раку гортані і язика.
Віруси, бактерії, мікроорганізми, гриби, паразити містяться у всіх біологічних рідинах піхви, уретри, прямої кишки, ротової порожнини і статевого члена. Якщо ви будете брати це до рота, прикладати до обличчя, допускати до дупи, то збудники інфекцій з'являться у вас в ротовій порожнині, в очах, в анусі та на статевих органах.
Кишкові інфекції, глисти, сальмонельоз та стрептококи групи А і Б, пневмонія, паличка інфлюенци, менінгококи, нейсерія менінгітідіс, мікоплазма, уреаплазма і ряд інших мікроорганізмів передаються під час орально-генітального сексу.
В результаті чергування анального, орального і вагінального сексу різниця мікрофлори призводить до кольпіту у жінок.
Смегма, що міститься на голівці статевого члена кожного чоловіка, являє собою сильний канцероген саме для прямої кишки, і бар'єрні методи контрацепції при цьому малоефективні.
Дослід з кроликами, яким протягом багатьох днів вводили сперму в пряму кишку, показав, що в їх імунній системі почалося повне розбалансування всього, чого тільки можна, і це були кролики-самці.
Потрапляння сперми в пряму кишку шкідливе для приймаючої сторони. Сперма містить багато гормоноподібних речовин, простагландинів, які пригнічують роботу імунної системи.
Регулярне потрапляння сперми в пряму кишку призводить у людей обох статей до порушення оптимальних пропорцій між різними типами лімфоцитів і в кінцевому підсумку до виразного пригнічення імунітету.
Вчені переконані, що анальний секс є причиною виникнення злоякісної пухлини прямої кишки набагато частіше, ніж куріння або навіть пияцтво. Тисячі людей в рік гинуть саме від цього.
Жінки і чоловіки, які практикують анальні контакти, ризикують отримати колостому. Це штучно створений хірургічним шляхом задній прохід в стінці черева. У пацієнтів з колостомою калові маси виходять через отвір в прикріплений до нього мішок.
Слизова прямої кишки не пристосована до вторгнень, запевняють лікарі. Вона легко травмується, можна постраждати фізично аж до зяяння ануса, розслаблення сфінктера, внаслідок чого може бути нетримання калу і випадання прямої кишки.
Анальний секс – це постійна механічна травма нижніх відділів прямої кишки, яка може призвести до утворення ректовагінального свища. Це патологічний канал між прямою кишкою і піхвою, при якому гази, слиз і калові маси відходять через піхву.
Анальний і оральний секс вважається протиприродною формою статевих зносин. Законодавство, юристи, слідчі, криміналісти, підбиваючи підсумки дослідження кримінальної справи, пов'язаної, наприклад, зі зґвалтуванням, ставлять свій вердикт для суду. Була зґвалтована у природній та протиприродній формах. Протиприродною формою вважається оральний і анальний секс.
Ваша безпека понад усе. Підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко і будьте здорові!